Друзі, всім привіт! Сподіваюся, що ви у безпеці та маєте мирний вечір. Сьогодні я хочу поговорити з вами про прояснення власних цілей. Після анонсу своєї групової програми «До цілі за 12 тижнів», початок якої заплановано на понеділок 13 березня, я отримав від вас декілька запитань, які умовно можна звести до однієї глобальної теми. А саме, як зрозуміти, чи маю я правильну ціль, чи ця ціль моя, і що мені робити, якщо я взагалі не маю жодних цілей, да? Або мені здається, що всі мої цілі, вони якісь не ті. Да? Отже, якщо ви задаєтесь собі такими питаннями, то тут важливо розуміти два моменти. По-перше, необхідно надати собі чесну відповідь, чи влаштовує вас ваш поточний стан речей. Тобто, якщо цілі, які ви маєте, ви в них не впевнені, якщо у вас дуже багато сумнівів, то можливо таке бути, що ці цілі насправді вам не потрібні. Тобто ви насправді підсвідомо не хочете нічого змінювати, тому що все, і так окей. І якщо ви себе відверто запитаєте, а чи хочу я щось змінювати, а чи хочу я, щоб щось було по-іншому. І ви відповідаєте собі, що, мабуть, ні, то тоді просто не потрібно себе мучити і заморачуватися питаннями про свої цілі або зміни. Але якщо ви все ж таки розумієте, що щось не так, да, вам здається, що ви якось розгублені, якось, можливо, щось робите не те і йдете кудись не туди, рухаєтесь не своїм шляхом, і вам насправді все ж таки дуже хочеться змін, і ви навіть плюс-мінус розумієте, у чому саме повинні бути ці зміни, в якій сфері життя, то тоді, мабуть, все ж таки варто з цим попрацювати. Тому що це є такий чіткий знак, що ви десь застрягли і що вам не зовсім добре там, де ви знаходитесь.
І у такому випадку перше, що варто зробити, це сісти і виписати все, що вас не влаштовує. Якомога детальніше просто відповісти собі на питання, да? Що не так, що мені не подобається, що мене не влаштовує, в яких сферах, в яких напрямках життя, да? Що саме не так. Наприклад, мені не подобається там та сфера діяльності, якою я займаюся, або мені не подобається мій рівень заробітку, да? Мені не подобається моя зарплатня, або мене не влаштовує те житло, в якому я живу. І все ось такого плану. І чим детальніше ви опишете це, тим буде краще. Ось, і після того, як ви відповіли собі на запитання, що вас не влаштовує, що ви хочете змінити, то наступне треба сісти і написати, як саме ви хотіли, щоб ваш стан змінився, ну, стан речей, да? Які зміни ви бачите, що ви хочете. Наприклад, якщо вас не влаштовує рівень зарплатні, да, рівень вашого заробітку, то тоді ви пишете напроти, що я хочу заробляти умовно там 3000 доларів, да, або я хочу там схуднути на 10 кілограмів, або я хочу пробігти марафон, або полумарафон, або хочу приїхати до нової оселі. Ну і тощо. Да? Тобто максимально детально, так само, як ви писали, що вам не подобається, так само пишемо, а що б хотілося конкретно. І після того, як ви це написали, третій крок – це, <coughs> вибачте, це написати собі, що от коли ці зміни відбудуться у житті, коли ви досягнете всього того, про що ви написали раніше, про що ви думали, то запитати себе, а як ви себе будете почувати, да? Що насправді ці зміни дадуть вам у вашому житті. Така вправа, вона допомагає вам більш чітко розуміти, наскільки ваші цілі і ті плани, що ви собі плануєте, наскільки вони відповідають вашим внутрішнім цінностям. Тому що будь-які зміни у нашому житті, вони можуть відбуватися лише за умови, коли є дуже нагальна потреба, коли щось, що необхідно змінити, це дійсно надважливо.
Інакше, якщо ви собі заплануєте щось, що, ну, таке не дуже там насправді й потрібно, то мозок буде всі завдання і всі плани ігнорувати. Він буде відкидати їх на задній план, ви будете про це забувати, ви будете займатися чимось інше. Тому що наш мозок, він природньо не любить змін, йому комфортніше, йому простіше, зрозуміліше, коли все навколо нього, все в житті залишається так, як і було. Да? Коли не потрібно напрягатися, коли не потрібно докладати якихось зусиль. І якщо можна щось не змінювати, то наш мозок, він 100% обирає нічого не змінювати. І у вас просто не буде енергії, у вас не буде мотивації, не буде сил, навіть простого бажання не буде для того, щоб щось робити для цієї цілі, якщо вона, ну, скажімо так, не дуже важлива, да? Або вона якась там умовно абстрактна, або вона взагалі не ваша. Да? І тоді просто не буде ніякого прогресу. І насправді це доволі така часта ситуація, доволі часто так буває, що ціль насправді не наша, вона взята десь ззовні, з зовнішнього середовища, вона нав'язана якимось там обставинами або умовами. Хтось вам щось сказав, хтось вам про щось розповів, ви десь щось там почули на Ютубі, в соцмережах, десь там в новинах, якусь тему, і вона вам зацікавила, ви захотіли, наче би як загорілись, щось змінити, щось зробити. Але якщо те, чим ви зацікавились, воно дійсно не відповідає вашим цінностям, то такі цілі, вони у довгостроковій перспективі взагалі не будуть працювати. Тому що правда полягає у тому, що насправді ми самі є завжди авторами власного життя і безпосередньо власного досвіду. Да? Тому ось цьому своє справжнє нутро неможливо надурити. Да? Тому якщо нам дійсно хочеться якихось змін, то перш за все варто починати з питання до себе, навіщо мені ці зміни, що вони дадуть мені у житті, що вони змінять, що вони принесуть в моє життя, як вони на мене повпливають, що зміниться і навіщо, да, навіщо взагалі це все мені. І от, відповівши на ці питання, може стати трохи зрозуміліше, чи дійсно ті цілі, які у вас були в голові, вони ваші. Да? Або якщо у вас було дуже багато цілей, або не зрозуміло, то відповіси собі, да, на те, що що мене не влаштовує, що я хочу змінити, да, які цілі хочу досягти, і що це зміни в моєму житті. Ось така вправа, вона вам допоможе. На цьому в мене, в принципі, все. Я сподіваюся, що вам стало трохи зрозуміліше, що робити, якщо ви не дуже впевнені в своїх цілях. І хочу ще раз нагадати про те, що в понеділок, 13 березня, ми починаємо програму «До цілі за 12 тижнів», де всі учасники, і я в тому числі, також ми будемо ставити собі цілі, працювати зі своїми цілями, створювати план їх досягнення і рухатись до них. Отже, якщо вам теж цікаво долучитися до цієї програми, то приходьте за посиланням у моєму профілі, ну або просто напишіть мені повідомлення. Дякую всім за увагу і бажаю всім гарного вечора.